Всім привіт, друзі! І починаємо ми з того, коли подружка сказала, що тепер моя очередь бить лунки. Но вона била свої луночки по старим, які трошки примерзли. А мене привела сюди і сказала: бий тут. Любов через года, вона така, знаєте, оце.
Хорошо получается, професійно, да.
Да? Я вмію долбать всіх.
<laughs>
Так, що, щука влізе.
Ну скажи, лучше, чем мій бур, ну реально.
Да, бур то був ужас просто. Люди, е, в кого є, який в тебе Барнаул, да, наверное?
Да, наверное, я не знаю.
сто тридцятий или сто п'ятдесятий в тебе. Короче, подаріть цій женщині ножі. Пожалуйста. Потому що то вообще ужастик. Я пробувала ним работать.
<laughs>
Ну і ти просто стоїш.
Его хватило только на фотосессию, да, прикиньте?
Да, тільки для фотосесії хватило. Ти стоїш отак, а він просто, знаєте, такий, як корова, то лим, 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 і ли, лиже оцей льот. Все. Ми так і лунку і не зробили. Пожалуйста, сделайте подарок на чотирнадцяте февраля.
<laughs>
Надо ножі до бура. Спасибо.
На ремешок бур одень, этот.
Тут не глибоко.
А, тут не глибоко нирнем, да? Оце недавно Саня був на рибалці з кентом з Віталіком, і той купив новий бур. Коротше, так випендрювався, поняв?
Ага.
І він з першого пробоїни його і утопив. А потім вони на другій рибалці його виловили.
Ну. <laughs> Так, наверное, надо ще чуть-чуть.
Трошечки, да.
То вдруг буде велика щука і буде обідно. Ай. Але погода сьогодні класна.
Да.
Не холодно. О, все. Тепер ми, як справжні амазонки, наловили окуня і добросовісно тепер будемо його использовать.
Твоя дитина вже йде щось.
Де моя дитина? А.
<laughs>
Моя дитина завжди десь іде, і десь вона кричить «Ма!». Так що, якщо на ставках ви чуєте «Ма!», це моя, це, це значить я і десь моя дитина.
Десь я, да?
Сейчас исторический момент. Спеціаліст розбирається, лайфхак, як.
Лайфхак. Як работає жерлиця? Так, щоб вона не вистрілювала ніколи.
І сейчас вона буде щось з ними делать.
Вот так ми делали.
І тепер, друзі, просьба номер два.
Воно не...
Ми, сьогодні праздник, ми можемо все просити. Ми же дівчатки. Подаріть нам жерлиці нормальні.
Блин, посмотри, уже доходні такі вже ржаві, короче.
П'ять штук. Пацани, надо тільки п'ять штук, більше не надо. Ми на двох ставимо п'ять по спортивним.
Ми спортсмени, да. Не, так точно неправильно, да?
Такі, які вистрелюють, пожалуйста.
Потому що, ну, це просто.
Чесно, я думаю, що вони, ми їх то, що поставили, то затягнули катушки, но діло не в этом, вони вже просто старі, і я ж думаю, що катушки клинять.
Які хазяйки, такі і по возрасту, і жерлиці.
Так що все правильно. Так, короче, і будемо опять на двойниках ловити.
Потому що що? Нам крючки <laughs> ніхто не подарив.
Да. Тройников нема,
І відра нема, понімаєте?
відра нема.
Рибалка жлоб пакет називається.
Ну.
Ну просто хочеться половити риби.
Так.
Зато перчатки Sims, понимаєте?
Еще диви. А, я постирала, я постирала.
Воняють?
Перший раз за два года постирала. Я така їх беру, думаю, як нові, короче, прикинь, такі, смотри, такі красиві і даже не воняють рибой тухлой. Так, щоб не потерять.
Секрети девочек рибачок.
Значить, беремо бідного окуня нещасного. Е, до речі, е, я почитала в коментарях, і окунь поки отдохни, люди писали, що правильно, правильно, сначала вимірять глибину е, жерлицей, а потом ставить живца. Чесно, вот чесно, никогда так не робила.
Можна вопрос?
Да.
Це тепер буде у тебе новий лайфхак?
Да, да, да. Оля, а що з лескою, вот я извиняюсь?
А там якась була ж тоді дві штучки заїло в нас. Тобто...
Це, наверное, вони якраз ті, що дві штучки заїла, да? Ну, я не буду це зараз перематувати.
Та не будемо, звісно.
Лайфхаки зараз познімаємо. Ми вас зараз, люди, научимо. Ми вас зараз научимо, як жерлиці ставити, як ними пользуватися. Ну, короче. Вот це реально лайфхак, дивіться. Значить, измеряю глибину.
О, жесть.
Ну, в принципі, це, мені кажется, більше актуально, знаєш, там, де ловлять на водосховищах, де глибина там пятнадцать метров, то понятно, что лучше сначала отмерить.
Ну да, велика.
Вот он у нас он на дне. Раз, два, три оборота. Зафиксируем пока что.
Поки що.
Вот.
О, лебідь полетів.
Ну, а в целом, а в целом, как бы, блин, глубина, диви, сколько тут?
Невелика?
Полтора метра.
Да.
В целом, я реально так ніколи не робила. І, ну, не то, що вам не советую, робіть, як хочете. Я вам вже показала всі варіанти возможні.
Я вам уже советувала.
Так, зберемо нашого окуня, пропускаємо гачок от сюди через зябру, а у ка- у карася трошки коротше, цей меншого треба взяти окуня.
Коротше, да, я теж це ж дивлюсь.
А, вода ледяна, Оля.
Ну да, то
А, а, а. Ой, як холодно. А! А!
мужчини зараз подумали про щось друге, ну це у неї замерзли руки.
Да, так, вставляємо йому двойничок вот сюди в ротик. Обережно одеваем на карабинчик.
Тобто на карабінчик вдіваємо обережно, а те, що ти завалила окуня під зябру, то нормально.
Нормально, да. Все, и опускаем его гулять.
Все, жерлиця вже, получается, що я подмотала.
Готово.
Тепер, внимание, внимание, лайфхак. Желательно открыть тепер катушку і прапорцем її за так от, ну, все, когда буде покльовка, він должен вистрілити, но це не точно.
Поки ви ждете, що у нас буде щука, у нас буде обед. Того, що кишки гуркотять і просять що-то поїсть. Ця жінка сьогодні, слово скажи оце.
Шакшука, шакшука.
Да. О- о- оце вона приготує. Вона кожен раз блутується цими названнями, а по ітогу це вийде яйця з овочами. Коротше, ми всі з вами готуємо оці круті страви, м, які как би, у нас називаються просто овочі з яйцями.
<laughs> Шакшуку.
Но поки у нас риби нема, сусіди зловили на тому місці, куди ми хотіли ставити луночки.
Конкуренти, блядь.
Да, ну вони прибігли швидше і туди, коротше, зайняли той вугол. Отам от, чик-чирік. І, коротше, достали, ну скільки так, кілограма чотири, мабуть, була, да? Вона така величезна була прям.
За всю, за весь день клюнула тільки одна риба. У нас, ми не одні, у нас тут є конкуренти сьогодні.
Да.
Одна риба клюнула, але велика. Але це не всі, тут жерлиць штук двадцять не стоїть, наших тільки п'ять.
Н- Да. А позавчора тут е, ну, багато ловилися, фотки бачила. Ну, коротше, ми ж завжди приїжджаємо тоді, коли не клює, і просто хочемо поїсти. Все.
Ну,
Це всі наші желання, які ми... ді- А ти хочеш е, гострого ще вальнуть?
трошечки, да.
Ну, тільки трошечки, да. А то, да.
Я без семян. А дивись, він якщо без жилок і без семян, то він не гострий, просто ароматний.
Угу.
Якщо там вже йдуть жилки, тоді буде гострий. І семена.
Угу. Ну, дивись, дивись. А то потім, знаєш, е, палає одне місто, не хочеться, щоб воно палало, навіть від перця.
<laughs> Враховуючи, що у нас минула риболовля без вистрілів майже була жерлиць, то ми вирішили все ж таки продивитися, може тут щось і є. І вона на місці стоїть. Я не думаю. А ну, ні. Тут тільки наш... Блядь.
Зато стрельнув.
Зато стріляє, о, перевірено, ця стріляє.
Він такий сніг тут навіть.
Сніг пішов. Та ти що, романтика. <laughs> Це капець, мать. Ми з тобою ще чотирнадцятого лютого не були, да?
Да.
Разом на риб... Ніхіра, тут теж нема. Вертаємо. Ну, більше всього в мене...
Підписники кажуть, що некрасиво таким баришням матюкати.
А ми ж не матюкаємося.
А що ти тільки що було? Ніхера.
<laughs>
Хрін, знаєте, що таке?
Це літературні слова, це літературна мова.
Це рослина така, хрін. Ви ж з борщом. Що там?
Окунь є, він вон плаває.
А, я думала, так якось е, повело, типу, поняла?
Да, да, да. Размечталась.
Да. Так що до борща хрін використовуєте, от
Не, все, голяки.
Там просто оті от пацани сидять, от вони собі нормально, вони по п'ятдесят, і у них якраз риба клюнула, а ми на суху, тому у нас і не клює.
Короче, нам ще треба і по п'ятдесят.
Да, ну ми ж з тобою не по- ми, дом...
До жерлиць, до ножів, крючків.
Ні, ми просто домовились.
Нам треба ще.
Пацани, ми крім, крім крючков, ще щось по п'ятдесят не взяли, то не, не клює, пацани. Показую.
Обалдеть. Знаєш, що мені туди не вистачає?
Що?
Сала з прослойкою, поняла?
Ем, дивись, це ми робимо шакшуку, тому що можна, я бачу, в ресторанах показують, що з беконом делають, але це вже не шакшука. Шакшука класична, вона овочева. Плюс, Олечка, сало не приближає тебе до купальника летом и подписчиков радовать.
До свидания, до свидания. Все. Нам не нравится, що каже ця баришня.
Поэтому без сала. Без сала все. Блин, там, знаешь, може, там і картоплі не хватає, і сала, і підчеревини. Ага, конечно.
Блін, почеревина, ще б копчена.
І хлібчиком все.
Да.
Диви, яке сонце пробивається крізь хмарки, і сніг іде.
Да, і сніг. Ні, ну прикольно.
Риба де?
Риба, ти де? Ні, я думаю, бачиш, що сніг, зміна погоди. Зато хлопці зловили. Порадуємося за них.
Да. І випили.
А ми...
Вони ще і випили, вони і зловили. Вони і випили по п'ятдесят, в отличие від нас. І вони не на дієті. Я так чувствую, що вони якраз підчеревини це все закусили.
<laughs> У них, типа, все як надо. Ну, нічого, нічого.
Так, я дивлюся.
Блін, ну просто.
О, диви, все, готово, Ольчик.
Да, готово. Можна їсти.
Готово, да.
Дракон проголодався. Прилетів. На запах, понимаєте?
Ні. Я хотів запитати, чи можна з Владиком погуляти?
Можна, підеш.
Можна, зайка. Подуй, да.
Ну, нормально.
Що, вкусно?
Дитина знає, коли приходить вовремя.
<laughs>
Та рукою запихай, що ти. <laughs> Все як дома делай, і от локтя витерся. Не, ну это вкусно, не спорю. У мене тут ложка.
М.
Тут ложка тільки гривень п'ятсот чи скільки коштує.
Це не ложка, це поварёшка.
Угу. Але вона така красива, що я розщедрилась.
Смотри, все полезно, соковито вообще.
Я не
Дуже смачно.
Ну, крапелька, крапелька масла.
супіші її.
Ну, це на самом деле організму надо.
Я не супіші її.
Угу.
Масло організму надо, без масла не можна.
Знаєте, раніше я не виставляла відео, де маленька риба. Я шукала і ловила, типу думала, треба виставити, де саме більше. Класно. Но в цьому году я сказала, що я хочу показувати лайфстайл, так, як воно є. Щоб люди не сумнівалися, що тільки в них не клює, а, а в мене завжди клює. І от сьогодні у нас не клює, ну ви це відео побачите.
То яка у нас яєшня модна?
М. Це дуже вкусно. Знаєш, мені навіть хліба не хочеться, тому що хліб забирає вкус оцей, а отак м. просто.
Дерев'яна ложка. Просто вкус мого детства. У баби Маші Котової, це сусідка у нас була, царство їй небесне. А вона, мама на фермі робила, у нас хати одна біля одної, як в селі. І вона нас нянчила. Мою е, середню сестру, бо я сама менша нас троє, вона винянчила з двох тижнів, коли Наташі було. Ну, в неї була така, знаєте, велика, ну не велика, десь отака по діаметру, чорна ложка, е, петриківським розписом розписана. І коли ми до неї приходили, вона там насипала нам суп чи що, бо ми, коротше, як одна сім'я, знаєте, ми в неї їли, вона в нас їла, вона нас навчила в карти гулять. А потім, коли ми вже навчились в карти гулять, вона програвала, вона нам дулі тикала, а ми ржали, коротше. Ну, знаєте, це такі воспоминання з дитинства, і баба Маша для нас це святе.
А ще ти це вже розказував.
Да, Гриша каже, що я розказувала. А зараз перевіримо, хто слухав чи ні. І ця ложка, розумієте, коли я побачила цю, для мене це було воспоминання з дитинства. А воспоминання з дитинства це завжди такі, знаєте, самі теплі і щирі воспоминання. Поэтому за детство.
І Гриня на фоні, знаєш, таки льдину товкає на мене. Гриша, іди ще поїж чуть-чуть. Бо ми з твоєю мамою справимося.
Да. Не, ну вкусно, чесно.
А це що?
Попробуй.
А тобі можна хліб.
Я тобі, да, тобі можна.
Береш хлібцом прям туди, отак от.
Ну що, друзі, ми наїлися, е, ну, наловилися на окуня, а не щуки. Ну, таке буває. Особливо, коли я їду на рибалку, таке дуже часто буває. Ну, нічого, я сюди ще приїду. Ой, Михайловна каже, що це в неї перший раз, так що щука не ловилася. Ну, я як би не розстраюсь. Я... Нормальний чай. Угу. У мене аж лице перекосило того чефіра. Я половила окуня, я кайфанула. І взагалі класно провели день. Ще сніжочок такий падає. І будемо збиратися додому. Ой, того що лучше отакий день, но на рибалці, ніж замечательний, замечательний день, но дома. Всім дякую за перегляди, за ваші лайкосики. Цілую, люблю. Бувайте!